Вітаю, друзі! Вчора відбулася телефонна розмова між головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном і президентом України Володимиром Зеленським. Природно, у всіх у нас виникає щонайменше два важливих запитання. Запитання номер один: чи взагалі потрібна була ця телефонна розмова між лідерами двох країн? І запитання номер два: про що насправді говорили між собою Сі Дзіньпін і Володимир Зеленський? Відповідати на ці два запитання я почну з аналізу статті, опублікованої на «Економічній правді» сьогодні о 7:30 ранку, з дуже цікавим заголовком і ще цікавішим підзаголовком. Заголовок «Як Китай став головним постачальником Росії компонентів для зброї», а підзаголовок «Китай не розпалює і не заробляє на війні», каже Сі Дзіньпін. Економічна правда доводить протилежне. Отже, ми бачимо, що у підзаголовку використовується цитата з телефонної розмови між Сі Цзіньпіном і Володимиром Зеленським. Нагадаю, що стаття опублікована сьогодні вранці о 7:30, а перемовини були вчора. Дуже оперативно, як на мене, опублікований цей матеріал. Зі свого досвіду хочу сказати, що такі тексти не готуються вночі і за одну ніч. Тут такі серйозні дані з графіками і з діаграмами. Стаття, в принципі, невелика. Хоча я, можливо, помиляюся, недооцінюючи професіоналізм журналістів «Економічної правди», але особисто у мене таке враження, що матеріал був готовий давно, просто чекав слушної нагоди для публікації. І от вона, ця нагода настала. Я зацитую кілька важливих абзаців і їх прокоментую, тому що вважаю їх важливими, а потім вже перейдемо до відповіді на анонсовані запитання. Китай не буде спостерігати за вогнем з іншого боку, ані підливати масла у вогонь, не кажучи вже про те, щоб скористатися можливістю отримати прибуток. Діалог і переговори – єдиний життєздатний вихід. Ну, зрозуміло, наголос на чому треба зробити. Діалог і переговори – єдиний життєздатний вихід. В принципі, нічого нового. Китай завжди займав цю позицію і можна було легко передбачити, що якщо Сі Дзіньпін буде розмовляти по телефону з Зеленським, він обов'язково запропонує діалог і переговори і представить це все як єдиний життєздатний вихід. Хочу зробити також у цьому абзаці акцент на отриманні прибутку. Китай божиться і обіцяє, що він не опуститься до такої низькості, отримувати прибуток, заробляти на війні. Зрозуміло, що Китай обманює, і ясно, що він не завжди користується інтересами. Але чому я роблю акцент на отриманні прибутку? Тому що у нас дуже багато, цитуючи, напевно, цього Ігоря Гіркіна, говорять про китайський ленд-ліз. Ленд-ліз – це продукт західної цивілізації. Його витоками є цінності. У китайців немає цінностей, у них є інтерес. У них, як на мене, два інтереси. Комерційне лібідо, бажання заробити, отримати прибуток, і другий політичний інтерес – це інтерес, це не цінність, довести всьому світові, що автократії – це краще як демократії. Тому Китай буде постачати зброю. Одразу хочу пригадати візит Сі Цзіньпіна в Москву. У нас деякі українські експерти на підставі тому, що не відбулася фінальна запланована прес-конференція їхня, зробили висновок про провальний візит Сі Цзіньпіна. І що, мовляв, Росія ні про що не домовилася, постачання зброї не буде. Я тоді вже сказав, що це, в принципі, доконаний факт і, от, власне кажучи, аналітика економічної правди, ну, про це говорить, підтверджує. Наступний цікавий фрагмент у фінальній частині статті під заголовок «Як Китай розпалює». Окрім заробітку, Пекін активно розпалює конфлікт, опосередковано допомагаючи Кремлю виробляти зброю. Йдеться про постачання до Російської Федерації деяких критичних компонентів – мікросхеми, чіпів, електроніки. За даними аналітичного агентства «Bruegel», оновлені дані опубліковані 26 квітня. Поставки групи товарів, яка включає напівпровідники, в грошовому виразі в декілька разів більше, ніж середні за останні 4 роки, приблизно на півмільярда доларів на місяць. Втім, вони не досягли рекордного значення одного з місяців 2021 року, коли Москва, вочевидь готуючись до майбутнього нападу на Україну, нарощувала імпорт і робила запаси на майбутнє. Схожі тенденції спостерігаються й у телекомобладнанні, комп'ютерній та іншій техніці, хоча лютневі дані свідчать про падіння обсягів торгівлі між країнами порівняно із попередніми місяцями бурного зростання. Можливо, Китай, який раніше завзято підтримував РФ, передумав, ну, такий риторичний знак питання.
Імпорт Російської Федерації з Китаю критичних компонентів, необхідних в тому числі для виробництва зброї. Подаються діаграми, графіки. І далі теж важливий момент, що правда звинувачувати лише Китай в економічній та матеріальній підтримці путінського режиму не варто. Як раніше аналізувала «Економічна правда», Кремль налагодив паралельні канали імпорту підсанкційних товарів із країн Заходу. Ну, ще буквально тут два абзаца. Як Європа налагодила сірий імпорт для Росії через сусідів, наприклад, Німеччина, яка формально в декілька разів зменшила свій прямий експорт електроніки в Росію протягом 2022 року, збільшила щомісячні її поставки до Вірменії з півмільйона доларів до 4-6 мільйонів доларів. А вже звідти цей товар прямував до Російської Федерації. Так обсяг поставок електроніки з Вірменії у 2022 році зріс у 100 разів до 100 мільйонів доларів. І я переходжу до першого запитання. А чи взагалі потрібна була ця телефонна розмова між Сі Дзіньпіном і Володимиром Зеленським? В моїй системі координат розмовляти з ворогом не потрібно. Це шкідливо. Я переконаний і знаю, що Офісу президента і президенту Зеленському всі ці дані були відомі. Ясно було, яку позицію займає Сі Дзіньпін і Китай. Ну, він на стороні Росії, наш ворог. Розмовляти з ворогом не потрібно. Але це в моїй системі координат. І виходячи з такої послідовної поведінки. Потрібно бути послідовним. У системі координат Зеленського і виходячи з його бекграунду, репутації, поведінки, ці перемовини з Сі Цзіньпінем потрібні. І це було питання, в принципі, часу. І якщо порівняти їх з перемовинами в перший місяць війни, то це не такі вже критичні перемовини. Це не така критична ситуація, яка відбувалася у березні 2022 року. Трошечки про Зеленського і про всю його команду. Ми повинні розуміти, світогляд і філософію цих людей. Це юристи, юристи рішали, їм притаманно домовлятися. Вони не можуть не домовлятися і не вести якісь підкилимні перемовини. Це їх суть, їх природа.
Зеленський так фактично став собі на хвіст, коли заборонив рішенням РНБО у вересні місяці вести перемовини з Російською Федерацією. Але бажання і нікуди не дівається. Культура перемовин у них закладена. Це не перемовини, швидше, а якісь договорняки. От, це для них це внутрішня потреба. Це перший момент. Наступний репутаційний момент. Весь світ, всі знають, Росія, Китай, Сполучені Штати Америки, що Зеленський ввів завжди підкилимні перемовини. В березні, в квітні сподівався на них і так далі. І з оптики Китая мовчання Зеленського, небажання розмовляти виглядало би як хамством. Ну як так? Він з усіма розмовляє, з Путіним пробує домовлятися. Використовував Туреччину Ердогана як майданчик, як посередника, а Китай серйозний гравець. І якщо ти вже себе позиціонуєш як людину перемовин або договорняків, ну, значить, потрібно вшанувати і Китай. Тому от в цій ситуації, в яку себе завів разом з нами Зеленський, перемовини, як, верніше, розмова, телефонна розмова, вона виглядала і логічною, і потрібною як так, знак поваги для Сі Цзіньпіня і для Китаю. Важливий момент. Засоби масової інформації не вказують, хто був ініціатором розмови. Використовується така якась абстрактна форма, відбулася телефонна розмова. Я, власне кажучи, почав цей відеоблог. Суперечливі дані. Хтось каже, що Зеленський наполягав, дзвонив довго, казали, що, значить, Сі Дзіньпін зайнятий, а хтось говорить про те, що ініціатива належала Сі Цзіньпіну. Як на мене, це не має ніякого значення в даній ситуації. Розмова відбулася, ну, відбулася, да й відбулася. Про що, друге запитання, про що насправді говорили між собою лідери двох країн – Зеленський і Сі Дзіньпін? Однозначно, Сі Дзіньпін пропонував відмовитись від контрнаступу. Пропозиція була наступна. Я так розумію, вона узгоджена з Путіним. Погодитись на територіальні втрати, має залишитися сухопутний коридор від Ростова-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь і на Сімферополь. Це тут не потрібно мати якісь наданалітичні здібності. І, власне кажучи, з цією пропозицією виступив Сі Дзіньпін в телефонній розмові.
Очевидно, бонусом за це, винагородою для нас це припинення війни з боку Російської Федерації. Тут Китай готовий в такому випадку виступити гарантом цього всього, саме Китай. Зрозуміло, да, ситуацію, що це все вилами по воді писано, тому що Путін грає, в принципі, свою гру, але на якийсь період цілком це, ну, може бути реальним. Що сказав Зеленський у відповідь? Зеленський, треба розуміти, що це вже не той Зеленський, який був 2 роки назад, який був в січні місяці 2022 року, це не той Зеленський, який був в кінці березня 2022 року. Зеленський, безперечно, щось навчився і щось зрозумів, і він чітко розуміє, що навіть якось там подати сигнал, чи заікнутися, натякнути, що він погоджується на таку пропозицію, це смертеподібно для нього. Зеленський сказав, що єдиною умовою для припинення вогню і перемовин є повне виведення російських військ, деокупація України і вихід на кордони 91-го року. Тобто сторони обмінялися позиціями, більше нічого не відбулося. Що варто чекати від цієї розмови, як будуть розгортатися події? Зеленський ніколи публічно не погодиться на те, що пропонує Росія і Китай. Публічно ніколи не погодиться. На Зеленського буде тиснути Британія, Лондон. І я думаю, що якась частина американського істеблішменту. Безперечно, Зеленський, ну, буде залежним від суспільної думки в Україні. І мій прогноз, моя точка зору, що всі ці розмови і телефонні розмови, і перемовини, вони взагалі нічого не значитимуть. Тому що з одного боку українське суспільство, ну, частково там британці, а з іншого боку сам Путін. Він, мені здається, не може зупинитися і, незважаючи на те, що його влаштує там заморозка конфлікту, навіть сам Євген Пригожин у своїй цій аналітичній статті висловлював сумніви, що Путін відгукнеться на пропозицію перемовин і заморозки конфлікту.
І це не випадково. Обставини зовсім інші, вони будуть диктувати. Висновок, от взагалі під цим всім, обставини сильніші. Громадська думка, суспільні настрої, навіть незважаючи на те, що постачання зброї там може припинитися або зменшитися, все одно розв'язка буде на полі бою. Путін, Росія викине ще не одну бучу, не один обстріл, не одне варварство. Захід вчергове, значить, прозріє. Загалом ситуація десь розвивається наступним чином. Варварство і дикунство з боку Росії стимулює постачання зброї. Перша хвиля Буча. Потім там було Ізюм, можливо, я щось там пропускаю, тобто після деокупації Харківщини, потім варварські обстріли інфраструктури взимку і так далі. І Захід то робить пропозиції, значить, миру, а потім розуміє, що потрібно все одно постачати зброю. Отже, обставини, вони будуть сильнішими, оце все пережити емоційне, воно буде сильнішим, ніж будь-які договорняки. Зеленський буде, безперечно, постійно в цьому переговорному процесі. Ризики є, безперечно. Зеленський може легко зірватися і піти на якісь домовленості, але інстинкт самозбереження, ну, все одно буде працювати. Ну, от я так розумію, бачу оцю телефонну розмову між Зеленським і Сі Цзіньпіном. Це було питання часу, вона все одно мала відбутися. Вона відбулася, ну, обмінялася позиціями. Я більше схильний вважати, що на цьому все і закінчиться. Хоча Зеленський завжди прагнутиме до якихось договорняків і підкилимщини, але безпечної для себе. На цьому все. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.